Іван Іванович любив життя до останнього подиху. Він побував на чужій і непотрібній війні. Він боровся за справедливе ставлення до тих, хто був у горнилі Афганістану разом із ним. Він боровся за кожен прожитий день. Його душу понівечила війна, але вона не зламала і не знищила його любові до рідної землі, до родини, до тих, кого рятував і хто рятував його від ворожої кулі. Ще юнаком Іван Митровцій був активним і цілеспрямованим, добре знав, чого хоче від життя. Як і тисячі молодих українських солдатів, долею закинутий у гарячі пустелі Афгану, де вижили не всі. Тут остаточно сформувалося його ставлення до людей, до життя. Дивлячись у очі смерті, не склав зброї, вистояв, відвоював, повернувся. Опорою і розрадою, щастям усіх буднів стала сім'я, надійне і затишне джерело натхнення для роботи, для щоденної боротьби за правду, підтримку і захист своїх побратимів, оскільки протягом 20 років очолював районну громадську організацію воїнів-афганців. Підірване здоров'я і безжально розтоптана жахіттями війни душа Івана Івановича не стали приводом для зневірення. Сила духу і загартованість важкими боями додали мужності для складних розмов із батьками трьох загиблих земляків у Афганістані, дружинами тих, хто помер після закінчення війни. Життєдайну силу для всіх починань йому давала церква. Будучи ініціатором, організатором та очільником будівництва, а згодом куратором православного храму у Вільхівці, черпав неймовірну енергію, мимоволі загоював зранену війною душу, шукав благодаті і затишку. 25 січня душа люблячого чоловіка, батька і дідуся покинула змучене хворобою тіло. Важке прощання і біль втрати. У сотнях сердець побратимів, земляків і рідних вічним вогнем горітиме пам'ять про Івана Митровція.